У цій невеличкій кімнатці львівського СІЗО віднедавна можна стежити за всім, що відбувається на території установи. На двох моніторах онлайн одразу 32 локації. Тут і вхід в ізолятор, і усі КПП, і подвір'я, і навіть усі вишки, мов на долоні.
Тут зображені всі пости, де утримуються засуджені. Ми за ними спостерігаємо. А також можна перемотувати, можна подивитися певну подію, яка відбулася протягом минулих днів.
Втім, зізнаються, замінити людей вони ще не в силі. Камер треба вдвічі більше, аби не було так званих мертвих зон.
Зона 2, зона 1.
А це стаціонарний металодетектор. Ця інтелектуальна техніка здатна просканувати людину в одну мить. Звісно, якщо у когось є на меті пронести на зону щось заборонене.
Намагаються кожен день, фактично, це видно по практиці нашій, доставляти на територію СІЗО ряд заборонених предметів. Що сюди відноситься? Ну, по-перше, заточені металеві пластини, ножі, мобільні телефони, зарядні пристрої до них, сім-карти.
А це ще один рояль у кущах, монітор, на якому чітко видно, який металевий предмет намагаються пронести по той бік колючого дроту. Охочих це зробити не бракує.
Червоне – це показує наявність металевого предмету, синє – це показує наявність предмету кольорових металів. Зона 3, зона 2, а саме, значить, до пояса і нижче пояса.
Щоправда, такої техніки у пенітенціарних закладах катастрофічно бракує. Радянські рамки, відсутність камер відеонагляду та маргінальні металодетектори. Тож шукають заборонені предмети вручну.
Це обмацування, воно є неприємно для будь-якої особи, воно є неприємно. І думаю, що сьогодні це не тільки є приємність для установи, для управління, але є приємність для всіх людей, які з тих чи інших причин будуть відвідувати такі заклади.
На сьогодні з доброї волі обласних депутатів вже передали комплекс технічних засобів на 600 тисяч гривень. На наступний рік запланували стільки ж. Гроші, здавалося б, не маленькі, але і роботи чимало, а від держави помочі не дочекаєшся.
Звичайно, що це, розумієте, що це є, ну, крапля в морі, оскільки з 70-х років ця техніка, яка стоїть сьогодні у всіх установах, вона все застаріла і морально, і фізично. Але ці 3 роки підряд, де є серйозне сприяння, допомога обласної ради, обласної державної адміністрації, вже принаймні дає нам впевненість, що ще декілька років і ми вийдемо в дійсності на рівень забезпечення, як у країнах Європи.
Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.